Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєднався волонтер із села Гать Валентин Войчун. І з паном Валентином поговоримо про його волонтерську діяльність, про те, яким чином він допомагає і кому. І бачимо, вже є пан Валентин. Отож, вітання, пане Валентине, слава Україні!
Героям слава!
Пане Валентине, хочемо трішки дізнатися про вашу волонтерську діяльність, трішки більше розповісти про неї нашим глядачам та радіослухачам. Але перш за все цікаво, то коли ви почали займатися волонтеркою серйозно і з чого все почалося, чи пригадуєте?
Ну, почали займатися зразу з перших днів буквально. Ну, там через днів два після вторгнення десь так. І почалося все, написали, подали оголошення. Ми перед тим купили коптілку, е, ну, для своїх потреб. І вирішили написати оголошення в місцеві групи. Може, кому потрібно закоптити на, для хлопців своїх Зе Се У. О, от з того почали, потім люди якось там почали допомагати гроші, почали робити тушонки. Спочатку відправляли через місцеву, ну, через сільську раду, возили там щоп'ятниці, робили скільки там небагато. Потім підключився Ігор Шевчук, вийшов, е, ну, типа, привозив коптити. І ми йому коптили, потім почали йому робити каші, тушонки м'ясні. І отак більше, зараз більше з Ігорем Шевчуком співпрацюємо. Ну і так, хто їде ще з волонтерів знайомих, ну стараємося через знайомих волонтерів, щоб ніде ніхто не... О. І ну так співпрацюємо і, і працюємо далі.
То, пане Валентине, розкажіть саме, чи рахували, скільки ви вже приготували різних, так би мовити, смаколиків для наших захисників? Це йдеться вже про тонни чи десятки тонн?
Ну, про тони копчених, десятки тонн ні, копченого, ну, тони чотири, мабуть. Ну, вже не рахуємо. Раніше рахували, зараз не рахуємо. А тушонок, м'ясних каш, цього всього, ну, тисяч вісім, де-то так, ну, не сильно багато, але тисяч вісім. Працюємо ми з сім'єю, дружина, я, син, невістка в основному. І все, і допомагають нам люди небайдужі, хто скидає гроші, хто там, ну, от так. Фермери допомагають, там капуста, морква, цибуля, ну, от, ну, з миру по нитки та й так.
Мгм. Ну, але чи можете розповісти, як ви це все готуєте? Тобто всі ці продукти готує ваша сім'я, згодом ви це все, я так розумію, закатуєте, так, і коптите, і тоді відсилаєте?
Так, так, все робимо в автоклавах, готуємо в автоклав. І потім, ну, воно готується там, ну, считай, сутки, бо от рано заложили, на другий ранок тепер аж можна достати, бо воно там процес приготування дуже довгий. І все, виймаємо так і далі, ну, все по кругу, все, ну, я не знаю. Рецепт же ж не потрібний вам.
Рецепт ні, але цікаво, з, з чого ви виготовляєте? Чи це свинина, чи це якісь інші м'ясні вироби? Розкажіть, будь ласка, так само ви кажете, що багато що коптите, що саме е, з копченого йде на наші Збройні Сили?
Ні, свинина. Все, що коптимо, все йде на Збройні Сили. В основному через Шевчука Ігора Палича. І коптим кури. Зараз то стабільно він там щопоїздки підготовлює десь сто кілограм курки і кілограм п'ятдесят бочка. То, ну, да, зараз так. Раніше возив дуже часто копчене, в основному свинину, говядину ніколи не коптили ще ми.
Угу.
І от, от так. Маринується, три сутки, троє суток маринуємо, потім коптимо. О. А крупи всякі купляємо. От недавно допомагали нам волонтери з Верхівня, є таке село в Житомирській області. Я з ними познайомився в Тіктоці, вони нам допомогли сухим молоком, мішок нам е, подарували, вона так сказати, на З С У, мішок рису переслали нам. То ми вже згущенку робимо, бо раніше не робили, і рисову кашу робимо. О, і так, перлова каша, гречана, горохова, куряча тушонка, то що все в автоклаві. Квасоля. Ну, сім найменувань ми робимо. От цього разу відправили в ящички, позложували по сім там згущенка, перловка, гречка, ну, коротше, сім штучок. От. Козацьке сало. Ну, все готуємо, що можемо. Ми не великі спеціалісти, але чим можемо, тим допомагаємо.
Пане Валентине, а розкажіть, яким чином можна з вами зв'язатися, яким чином можна охочим допомогти там вам продуктами чи якимись іншими товарами?
Ну, карточка моя є в цьому, в Фейсбуці, там мене можна Войчун Валентин знайти, там карточка під постами постійно є. І, ну, телефон нуль шістдесят шість шістдесят п'ять двадцять сто тридцять п'ять. То Вайбер і телефон, якщо, будь ласка.
А, до речі, а як часто вам допомагають саме сировиною? Бачимо, от навіть цілого кабана нещодавно вам хтось презентував.
Так, це з сусіднього села е, свиноферма є, там село Сімаки, Рома, фамілія я не пам'ятаю добре. О, то вже другий кабанчик на їхньому рахунку для нас, що вони нам безкоштовно передали. О, то ми сьогодні якраз тушонок наробили, трошки, що вибрали накоптити хлопцям, щоб передавати. От, от таке.
Угу. Ну, а...
А в основному гроші, за свої гроші купляємо.
Так, так.
Що там, треба курку, купляємо курку. У нас, ну, постійно для хлопців своїх є, там, допустим, морозиловців, звісно, бо так зберігати нема де. Е, копчені кури і копчений там е, бочок, е, що там ребра, що там, що там виходить, та й коптимо.
Але бачимо також і сухофрукти, і інші продукти ви надсилаєте, так?
Так, люди, лю, люди перед від'їздом, ну, коли відправляємо, зносять потрошки, хто квашене щось. Самі наквасили, десь дружина з невісткою наквасили десь літрів сто п'ятдесят огірків цього сезону, так що було хлопцям потрошки на відправку. З сусіднього села люди, одна жіночка дала капусту, друга жіночка на, наквасила теж десь, казала двісті літрову бочку, потрошки відправляємо. І так, що хто там допомагає.
Угу. Пане Валентине, але цікаво стосовно того, куди ви відправляєте, чи знаєте ви, чи це хтось вам замовляє, хлопці з якихось бригад, чи туди, куди їдуть наші волонтери, з ким ви співпрацюєте із волонтерів, розкажіть.
Наші, в основному через Шевчука Ігоря Павловича, ми з самого початку з ним, основна маса нашої роботи йде туди, ну, йому. Але ще тут є з сусіднього села, забув, як звати, Ігор Гладун з села Скірча. Він теж періодично їздить на соту бригаду. Сота бригада, там ще якісь там батальйони, я ну, не буду обманювати, бо я там не вникаю. О, то теж передаємо через нього. І через Шевчука, Ігор Шевчук то возить теж на сотку возить і на чотирнадцяту бригаду возить. І, ну, бувають ще хлопці, що от часом сидиш в тіктоці, а він бідний плаче, каже, нема що їсти, там видали, є в мене, я відео виложував, е, там, допустимо, їм на тиждень дали там пару булочок хліба, щось там таке, то напряму відсилаємо через нову пошту, ну, хто просить, не відмовляємо. Стараємося відправити, хто, хто бажає.
Ну і, до речі, ви так, так, ви згадали про те, що ведете свій TikTok, як часто до вас туди звертаються з різними проханнями і чи не траплялися якісь шахраї?
Не то, що свої.
Ні, не втраплялися шахраї, нікому я так не відправляв. Я стараюся відправляти знайомим, але і не було таких случаїв, щоб там хтось просив, дай мені щось там, бо я голодний. Такого не було. Ну, ми стараємося перевіряти, чи він дійсно воєнний.
Угу.
Ми ж зразу дивимося, зараз все ж є в соцсетях. І... Ну, шахраїв не було.
Угу. Ну, але стосовно вашого Тіктока, то чому ви вирішили його вести, викладати ці свої відео саме там?
Не знаю, а де викладати? В Фейсбуці? Ні, ну, в Viber, чи як ви маєте на увазі? В Ютубі? Що TikTok, бо там ну, коротеньке відео, там, ну, не треба бути великим спеціалістом, щоб туди виложити відео і щоб люди тебе побачили. Дядя Валік, TikTok, заходьте, підписуйтесь.
Угу. Ну і, до речі, що ви там викладаєте, що ви туди, як правило, знімаєте?
Ну, волонтерку в основному. Ну, там що-небудь вдома, як жінка дрова рубає, отаке. <laughs>
Угу. Пане Валентине, то на даний момент все-таки чи є підтримка з боку нашого народу, з, наші, з боку людей, і, зокрема, вашій діяльності, чи не відчуваєте ви якихось потреб?
Ні, таких потреб не відчуваємо, хватає, люди допомагають, дякую їм, звісно. Ну, хватає всього. Часу не хватає нас в основному. В основному не хватає часу. Півдня ми в день, більше півдня проводимо іменно на волонтерку.
Пане Валентине, ну також...
А є ще ж домашні,
Так, так, будь ласка.
якісь домашні справи, ще щось там, ну, бо ж то хазяйство велике, бджоли, свині, кури, корови, ну, роботи багато.
Ну і ще не можу не запитати стосовно того, що кажуть все-таки, що в наших З С У зараз достатньо кількість харчів, але ви не будете припиняти допомагати саме харчами Збройним силам?
Не будемо. Ну, достатньо, але просять, постійно просять, то як, як достатньо? Може, одним достатньо, а другим недостатньо. Ми, звісно, армію не нагодуємо, але якийсь домашній смаколик, ну, любий хотів би, правда? От, не дай Бог, в лікарні лежиш, хтось приїде через три дні до тебе, привезе апельсина, і то приємно.
Так.
Та я думаю, лишній раз не буде там, хтось з'їсть кусок копченого бочка з хлопців, там його точно вони не їдять і не бачать.
Тобто будете допомагати до нашої перемоги, так?
І довозиться все. Да, дай Бог, якщо все здоров'я буде нормально, будемо допомагати.
Зрозуміло, дякуємо, пане Валентине, за спілкування, дякуємо за вашу допомогу, за те, що допомагаєте нашим захисникам, нашим Збройним силам своїми продуктами, зокрема домашніми м'ясними різними заготовками. Волонтер із села Гатія Валентин Войчун був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Валентине, тримаємося.
Слава Україні!
Героям слава!